Коханка чоловіка та його дружина зустрілися в лісі. Ось що було далі. Ольга дуже любила готувати, особливо пекти. І все у неї виходило, як у кращих ресторанах, хоча цьому ніде не навчалася, хіба що у бабусі дівчинкою. А вже як заміж вийшла, чого тільки не витворяли її руки. Так привчала чоловіка до всього ласого, що буденну страву той і їжею не вважав. За п'ятнадцять років подружнього життя встигла добре переконатися, що шлях до серця чоловіка все-таки лежить через шлунок. Великі сварки, які хоч і не часто бували та іноді траплялися, завжди чимось смачним улагоджувала. Хоч і знала, що Олексій не правий, та, добре обдумавши скандальну ситуацію, залишалася у ній меншою. А він тоді, як велика дитина, наминав пиріжки чи тістечка і старався чимось догодити, але пробачення не просив ніколи. Сьогодні пиріжки, його улюблені із капустою, пекла у досвіта. Ще з вечора була сердита на чоловіка, нагримав на неї хто знає чого, сам із роботи повернувся пізно, та замість того, щоб допомогти, давай розказувати, що у неї не так лежить, і вона не із тих, хто замовчують, розказала і йому, що де не так. Гадала і не розмовлятиме з ним, та чоловік теж не із простаків, знав, що шлях до жіночого серця лежить через ласку. До ранку все простила і схопилася у досвіта, щоб насмажити його улюблених пиріжків із капустою. Поснідав і на роботу із собою узяв, поцілував, виходячи з дому. «Ти у мене, Олю, просто чудо!» Кинув уже з порога. Ще й посигналив, коли вона зачиняла за ним ворота. І скільки разів отак зарікалася, що після сварки не розмовлятиме з ним ніколи. Та варто було чоловікові лише обійняти її, назвати ніжними словами, де й образа дівалася. Такий уже у неї характер м'який. Певно, завдяки йому й жили вони душа в душу вже п'ятнадцять років. Діток ростили, хазяйство вели. Жили непогано. Навіть всякі чутки про її чоловіка, мовляв, підгулює він добряче з молодими та цікавими. Оля на ті розмови не дуже зважала, але в душі іноді творилося недобре. Це тоді, коли чоловік, вгорнувшись у ковдру, засинав біля телевізора, нарікаючи на втому. І коли подібне чинилося місцями, вона тихенько плакала в подушку, та й ніде й нікому не видавала таких таємниць, чекаючи, що в якийсь момент Олексій знову перейде до неї у спальню, і знову буде все як раніше. І якщо ж намагалася заговорити з ним про те, що люди балакають, він сердився. «Заздрять нам, так і балакають, а ти як дурна. Послухай та плач. Я вже не молоденький, це в тебе, дурниць, повна голова, треба менше людей слухати, своїм розумом жить».
Зачинивши за чоловіком ворота, впіймала себе на думці, що сьогодні, хоч і вихідний, їй не хочеться нічого робити по господарству. Гнітючий настрій, певно, після сварки, опанував нею. Сердилася на себе, що не може після образи, ну хоч би день не говорити з ним. А то ж ні, швиденько годить йому, дурна. Хотілося побути їй на самоті, і причина на те знайшлася. Після дощів росли гриби, люди вже мішками возили, а їй усе ніколи, і Олексій на своїй роботі безвилазно. Залишила дочок на хазяйстві, за торби і в ліс. Гриби, здавалося, самі стрибали у кошик. Ольга так захопилася ними, що не щулася, як зайшла далеко у ліс. Знала його добре, не боялася заблукати, і лише коли сонце перекотилося ближче до заходу, зупинилася і прилягла на осонні. Себе не слухала, слухала тільки ліс. Він шумів, заспокоював і заколихував. Чи то крізь сон, чи то крізь шум дубів почулося таке жалібне «Тьотю, поможіть!». Недалечко на пагорбі напів лежала дівчина, викинувши наперед розпухлу ногу. Великі голубі очі хлюпотіли сльозами від болю і розпачу. Я заблудилася, а тоді стрибнула через рівчак і ось нога, ой, як вона болить. Я не знаю, куди йти. Не плач, я добре знаю дорогу, ми вийдемо. Втішала незнайомку Ольга, хоча, поглянувши на розпухле коліно, не могла уявити, як вони йтимуть. Я навіть плазувати пробувала, але не знала куди. Продовжувала плакати дівчина. Я вже півдня лажу, кричу і нікого ніде не побачу. Я нічого не знаю в цьому лісі, а скоро потемніє. До темна ми якось вийдемо. Ольга допомогла дівчині сісти на багажник велосипеда. Нехай лежать мої гриби, завтра приїду, заберу. Дівчина все плакала, виявилося, що її звати Лесею, що село її кілометрів за двадцять від лісу, а сюди по гриби теж приїхала, і треба їй вийти на трасу, там її чекають. А чому ж тебе одну залишили і з ким ти приїхала? Та хто зна, як вам і сказати з ким? З чоловіком, яким зустрічаємося. З чоловіком? Ти ж така молода. Наречений це чи як? Ні, не наречений. Ми просто зустрічаємося уже три роки. Я його дуже люблю. А він тебе. І він мене любить. Але у нього сім'я. Він такий нещасний у ній. У нього не жінка, а чорт із рогами. З'їдає його, ще й погрожує, що коли він не думає розлучатися, то і зі світу білого живе. Мабуть, і знає про ваші стосунки?
Та що ви? Ні. Вона і так йому ні пере, ні готує, ні словом добрим не обмовиться. Нам коли і рубати кінці, то в один момент, щоб утекти від за очі і все. Але він такий нерішучий, страждає, бідний, а я все чекаю його. Батьки сварять мене, та нічого з собою не вдію, бо люблю. Він мені ні в чому не відмовляє. Оце сьогодні захотіла по гриби, повіз, тільки з роботи йому ніяк не вирватися. Сказав, що забере пізніше. Певно, чекає, бідненький, і не знає, що зі мною таке лихо. Вести велосипед виявилося дуже важко. Леся геть розклеїлася і, як не намагалася допомогти своїй рятівниці, тільки заважала їй. Ользі чомусь так шкода було це наївне дівча, і така сердита була на того ловеласа, що зводить нерозумно чужу дитину. Не зустрічалася б вона їй по дорозі. Що робити бідній? Може, ляже собі біля жінки спать і не шукатиме її. У дівчини, мабуть, дуже м'яке і любляче серце, коли терпить такі стосунки. Змучені важким пересуванням, жінки сіли перепочити. Леся довірливо притулилася до нової знайомої. Навіть не уявляю, як би я вийшла з лісу, якби не ви. Яка ви добра людина. Я обов'язково віддячу вам, тільки вилікуюсь. Вас із сім'єю у гості запрошу. Батьки мої будуть дуже раді. А я такі торти печу, ось побачите. Ольга усміхнулася і, як доньку, погладила її по розкудленій голові. Ви, мабуть, голодні, ще й мене стільки тягнете. Ось, перекусіть. Леся витягла з кишені невеличкий згорточок. Це він мені вранці залишив пиріжків під'їсти, купив для мене по дорозі. Я так люблю смажені пиріжки з капустою, та куди мені там їсти тепер? Беріть. Оля протягла втомлену руку до згорточка і заніміла. Там лежали смажені нею вранці пиріжки. Ні, вона ні з чиїми іншими не могла їх переплутати. Це вона так дбайливо загорнула їх вранці Олексієві. Світ ніби перевернувся догори. Та знайшла у собі сили не показати свою слабість. Забрала, загорнула і поклала у кишеню, мовляв, з'їм по дорозі. Знову допомогла Лесі викарабкатися на раму. Останній відрізок шляху видався зовсім коротким. Ще здалеку загледіла свої червоненькі «Жигулі» на трасі. Леся також побачила їх і радо закричала: «Он і Льоша! Він допоможе нам!» І радо гукнула його. Олексій зробив кілька кроків назустріч і онімів. Звідки взялася тут Ольга і чому удвох із Лесею? Кляті люди, це їх робота, таки звели їх. Тепер точно Ольга не простить, що йому робити?
Одне діло погулять, інше жить. Ольга підійшла до нього зовсім близько, дивилася в його перелякані очі і навіть не заплакала. Леся не могла второпати, що діється з її коханим і чому він так злякався тієї доброї чужої жінки, яка врятувала її, і чому вона мовчки витягла з кишені згорточок із пирогом і втикнула Олексієві в обвислі руки. Він не втримав той згорточок, і пиріжки розкотилися по траві. Хотів притримати дружину і щось пояснити їй, буцімто попросила дівчина звозити по гриби, заплатила, той повіз, та, побачивши пиріжки, зрозумів, що казати щось пізно. Ольга підійшла близько до Лесі і розвіяла всі її здивування. Той чорт з рогами – це я! Дівчина аж скрикнула і, хапаючись руками за капот машини, опустилася на землю. Ольга хутенько перекинула ногу на велосипед і покрутила до села.